Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот п'ятдесят тисяч шістсот сорок особин за добу одна тисяча чотириста сімдесят і поранено один мільйон дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять песиголовців за добу чотири тисячі чотириста десять, танків вісім тисяч вісімсот шістдесят одиниць за добу чотирнадцять, бойових броньованих машин сімнадцять тисяч чотириста тридцять вісім одиниць за добу сорок дві, артилерійських систем вісімнадцять тисяч сімсот тридцять три одиниці за добу п'ятдесят п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті три одиниці за добу чотири, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот шістдесят одна одиниця, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч дев'яносто три одиниці за добу шістдесят дві, крилатих ракет дві тисячі шістсот десять одиниць за добу дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять п'ять тисяч чотириста одинадцять одиниць, спеціальної техніки три тисячі двісті дев'яносто одна одиниця за добу дев'яносто дев'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!